Це чудове місце, яке ми несподівано для себе відкрили. До речі, воно знаходиться недалеко від місця, де ми живемо. Це дендрарій. Він займає площу понад 18 гектарів і є одним з найбільших у Бельгії. Також він відомий своїм великим відкритим музеєм просто неба, що відтворює традиційне фламандське селище. На жаль, так як це була неділя, то музей був закритий і нам не вдалося його відвідати. Але ми обов'язково сюди повернемося. Парк має різноманітні ботанічні колекції, зокрема рідкісні дерева, кущі та рослини з усього світу. А це є маєток або ще замок, як на нього кажуть, який був побудований ще у 17 столітті. Спочатку служив як приватна резиденція, а зараз є частиною цього комплексу. Ох, я б хотіла б там пожити.